Україна ще у дві тисячі шостому році взяла на себе зобов'язання разом з країнами Європи перейти на цифрове мовлення, адже частотний ресурс в державі вичерпаний. Щоправда, реальних кроків в реформуванні телепростору України зроблено поки що небагато.
Для того, щоб приймати, потрібно купити приставку, яка приймає формат D V B T Т два. Значить, такі приставок поки в Україні не продається, на Волині, можливо, їх є одна, дві, три штуки, не більше. Вже випускають телевізори, але дуже так одинично, які можуть приймати без, просто без приставки. Але теж, от я, наприклад, вчора з Києва привіз такий телевізор, але щось прийняти програму не можна. Тому що цей формат, це дуже ще такий новий сучасний, це приблизно так, як випустити машину під Євро шість під паливо, але яке ще паливо немає.
Питання переходу на цифрове мовлення є вкрай важливим для держави. І в першу чергу це стосується прикордонних областей. На Волині останнім часом встановили кілька нових телевізійних веж у Любешові, Луцьку.
Телевізійні компанії будуть мати проблеми лише з тим, що буде паралельно йти і мовлення в цифрі, і в аналоговому форматі, і за це треба буде платити і, і за цифру, і за аналог. Оце буде проблема. А якщо буде фінансування, я не, не бачу жодних проблем. Ми, е, на рівні е, керівництва держави прийнято вольове рішення, і ніхто не сподівався, що за рік ми осилимо цю е, тему.
Найважче у реформуванні телебачення вже зроблено. Є провайдер. Волинська обласна державна телерадіокомпанія активно готується до переходу на цифрове мовлення.
З приходом цифрового телебачення ми з'явимося там, де раніше не були. Наприклад, в Шацьку чи в Камені-Каширську, ну, трошки згодом, але вже з впевненим прийомом. Отже, шість передавачів встановлені так, що понад дев'яносто відсотків населення Волині буде охоплене телевізійним мовленням і, зокрема, місцевими каналами, і, зокрема, і телеканалом «Нова Волинь». Це буде з нового року. До цього ми готуємося і технічно, і змінюємо сітку мовлення, тому дійсно телеканал запрацює по-новому з нового року.
Щодо споживачів, то хто має старі телевізори, мусить придбати нові, здатні приймати цифровий сигнал, або спеціальні прилади – декодери. Про соціально незахищені верстви населення обіцяє подбати держава і провайдер.